Olá, мене звати Дар'я, і я в Португалії. Португалія дуже красива країна, яка наповнена різними місцями, які можна відвідати. Зараз я знаходжусь в місті Кашкаїш. Я не так багато місць відвідала, але я була в столиці Португалії Лісабоні, стояла біля на найзахіднішої точці Європи Кабо-де-Рока, бачила масив Боку де Інферно, що в перекладі означає «рот диявола». Гуляла біля найбільшого казино Європи. Куштувала безліч незнайомих мені страв. Португалія слідкує за навколишнім середовищем та піклується про здоров'я людей, роблячи шкідливі звички більш дорогим задоволенням. Але медицина тут не дуже. Мою хвору нирку лікували ібупрофеном та парацетамолом. Португальці дуже привітні люди. Наразі вони прийняли понад п'ятдесят тисяч біженців з України. А вже ж і мені допомогли, за що я їм дуже сильно вдячна. Мені надали грошові виплати, дах над головою, безкоштовні курси португальської та допомогли з роботою. Тут дуже красиво, але є одне але. І тут такого багато.
І так, що я хочу цим сказати? Не ідеалізуйте Європу, бо наша країна, вона єдина. Любіть її такою, якою вона є. Робіть її красивішою та сучаснішою. Віримо в перемогу України. Слава Україні!